Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Цукровий буряк ще й нелегко вирвати. Гичка вже поступово розпочинає віддавати свою масу коренеплоду. Коренеплод, у межах 600 грам, накоплюється цукор. І ми думаємо, розпочнемо копку цукрових буряків десь приблизно через місяць.
На полях фермерських господарств Явір та Ірина під буряком майже 100 гектарів. До його копання приступлять всередині жовтня, каже аграрій Олег Томашук. Цьогоріч середня вага кореня понад 600 грамів, цукристість вище 16%, біологічна врожайність до 650 центнерів з гектара.
Дана площа 97 гектарів. На сьогоднішній період ви бачите, що вже тут внесені гербіциди по обробітку ґрунту, внесені вже тут 3 рази фунгіциди для захисту від хвороб цукрових буряків. Зараз десь планується вносити ще один фунгіцидний обробіток з калієм, щоб підняти вміст цукру в коренеплодах. Хоча на сьогоднішній період вже ми сьогодні маємо вагу кореня 630 грам середню, при густоті 110 тисяч цукрових буряків на гектарі. І цукристість більше 16%. Цю культуру любимо і рахуємо, що для нашої зони, ми знаходимося в зоні достатнього зволоження, це наша культура.
У господарстві «Геліос ПА» буряком засіяли 75 гектарів, 15% усіх площ. Урожай збиратимуть за 2 тижні, розповідає керівник господарства Петро Гладкий.
Кажуть, що це буряковий рік, і тому розраховуємо урожай 600 і більше. Перші площі були посіяні в кінці, ми знаходимося на цій площі, в кінці березня місяця, пережили ті морози, ті холода, і вкотре переконався, що все-таки буряк така культура, яка потребує те, щоб ранній був посів. Тоді в такому разі можна розраховувати на гарний урожай. Досить гарно виглядає, без кореневих гнилей. Десь тут приблизно кілограм маса кореня. Рахувати, що більше 100 тисяч густота. Будемо рахувати, що біологічна урожайність в межах 800 центнерів.
Викликами цього сезону аграрії називають шкідників і хвороби, що поширилися через дощі. А головна невизначеність – ціна цукру. Торік кілограм коштував понад 26 гривень, нині в середньому 24, каже Петро Гладкий.
Це не та ціна, яка б хотілося б для сільхозвиробника. Я думаю, що при цих складових ціна цукру має бути в межах 30 гривень. З кожним роком собівартість вирощування цукрового буряка збільшується. Відповідно, нам до цукрового заводу більше 50 кілометрів, відповідно, лягає леву частку логістика. Але я думаю, що якщо буде нормальний урожай, то відповідно буде відповідна собівартість, рентабельність і відповідно прибуток.
Як розповів Суспільному директор обласного профільного департаменту Олег Сідоров, цьогоріч під буряками у регіоні засіяли на 30% площ менше, ніж торік. Відповідно, й урожай буде менший.
Якщо по валу, ну, по наших прогнозах, десь в районі до 2 мільйонів тонн ми повинні зібрати в цьому році. Оце є і десь на 25-30% менше минулорічного. Якщо брати прогноз по виготовленню цукру, ну, ми розраховуємо, що десь в районі 280 тисяч тонн цукру Вінниччина виготовить. Якщо брати в порівнянні з минулим, то було більше 350 тисяч тонн. Зменшення виробництва цукру буде на відсотків 20.
Попри зменшення посівів та урожайності, Вінниччина залишається лідером серед регіонів України за виробництвом цукру, каже Сідоров. На область припадає п'ята частина всіх бурякових площ країни. Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне, новини, Вінниччина.
Дві трансплантації нирок від посмертного донора 15 вересня провели в обласній лікарні імені Пирогова. Органи пересадили пацієнтам, які хворіли на термінальну ниркову недостатність. Стан пацієнтів стабільний. Про це Суспільному розповів директор закладу Василь Паненко. Згоду на вилучення органів дали рідні загиблого. З 2023 року в лікарні імені Пирогова проведено 50 трансплантацій. Вінниччина за кількістю таких операцій посідає третє місце після Києва та Львова, каже Паненко. Спеціалізується здебільшого на пересадці нирок та серця. 6312 людей захворіли на грип та ГРВІ на Вінниччині за минулий тиждень. Це на 52% більше, ніж тижнем раніше. З них майже 3,5 тисячі діти. Про це Суспільному повідомив директор обласного центру контролю та профілактики інфекційних хвороб Ігор Матковський. З коронавірусною інфекцією з початку тижня госпіталізовано 252 людини, в тому числі 104 дитини. 8 осіб за останні 6 тижнів від коронавірусу померли.
У Вінниці відвідувачі творчої майстерні навчаються збирати безпілотники для бійців на фронт. Зібрала дітей художниця Доля Добрянська. Мета не лише технічні навички, а й патріотичне виховання через реальну справу. Роботу дітей координують викладач інформатики Іван Струмило та науковець Сергій Пойда. Обоє 2 роки на волонтерських засадах виготовляють дрони для ЗСУ. Діти збирають корпуси і кріплять деталі, дорослі монтують електроніку. Дрони одноразові, середня вартість одного – майже 6 тисяч гривень. Внутрішнього страху немає, є лише робота, каже Олександр Бобело. В обласній службі порятунку чоловік понад 20 років. Починав водолазом-сапером, нині водій караулу пожежно-рятувального підрозділу номер 1. Суспільному розповів, професію обирав свідомо, відповідальність і ризик роботи розумів з самого початку. Війна змінила специфіку пожеж, але не її суть, роботи стало більше. Тепер виїздять і на прильоти, і на пожежі. Але, як і раніше, головне – професійна концентрація та готовність до будь-якого розвитку подій. Попри постійний стрес та емоційне навантаження, змінювати професію ніколи не думав. Після 9 місяців окупації родина Розвадовських із Херсонщини була змушена залишити рідну домівку. Через рік поневірянь, спершу в Німеччині, потім на заході України, сім'я нарешті знайшла свій дім. У Жмеринці, що на Вінниччині, за кошти державного бюджету для родини, яка виховує 5 прийомних дітей, придбали житло. Двоповерховий будинок – власність громади. Сім'я користуватиметься ним доти, доки виховуватиме прийомних дітей. У Вінниці вшанували жертв масових розстрілів єврейського населення під час Другої світової війни. 19 вересня 1941 року в П'ятничанському лісі знищено до 10 тисяч євреїв. Загалом у період нацистської окупації у Вінниці, за різними даними, розстріляли від 20 до 26 тисяч євреїв, розповів директор музею Голокосту Леонід Трахтенберг. За різними свідченнями, каже історик Сергій Гула, у Вінниці було щонайменше 10 місць масових розстрілів євреїв під час Другої світової. Втім, не всі і досі позначені. 500 хасидів-паломників вранці 19 вересня прибули до Вінниці транзитом до Уманя. Там з 22 по 24 вересня вони відзначатимуть юдейський Новий рік. Про це Суспільному розповів гід паломників Адлер. Загалом цього року до Умані на святкування юдейського Нового року прибуде понад 30 тисяч паломників, каже гід. Хасидів, які заїжджали на територію області, зустрічали правоохоронці. Вони ж супроводжують автобуси з ними до Умані. До України в Умань хасиди з 22 країн світу їдуть через кордони Польщі, Угорщини, Румунії, Молдови. Перші паломники, за словами гіда, на могилу цадика Нахмана на юдейський Новий рік почали прилітати з 1989-го.
На території лікарні імені Пирогова знайшли мертвих безпритульних собак з ознаками отруєння. Тварини були під опікою зоозахисниці, мали адресники і не проявляли агресії. За фактом загибелі тварин поліція проводить перевірку. Про це Суспільному повідомила старший інспектор з комунікації Діана Панасюк. У Могилеві-Подільському зібрали колекцію старих листівок. На них вулиці та будівлі, датовані кінцем 19-го, початком 20-го століття. Протягом 10 років місцева мешканка Тетяна Мартинюк разом із чоловіком Романом Мартинюком та однодумцем Олександром Богомольним зібрала 50 листівок. Збірку назвали «Екскурсія Могилевом на Дністрі». Фото зроблені місцевими фотографами, частина авторів невідома. Ознайомитися з дослідженнями родини Мартинюк та Олександра Богомольного можна у місцевій бібліотеці. За бажанням придбати й листівки на згадку чи в подарунок.